Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Сьогодні у відео я хочу вам розповісти і показати, які сорти цибулі я обрала для посадки в цьому році. Кому буде цікаво моє відео, додивіться його до кінця, кому сподобається, поставте вподобайки. Отже, починаємо.
Спочатку хочу показати вам мій цьогорічний врожай цибулі. Я ним дуже задоволена. Цибуля вродила гарна, здорова, щільна, гарного розміру. Є й великі цибулини, є й поменше. Для посадки я зазвичай обираю сорти голландської селекції, адже вони мають хорошу стійкість до хвороб, невибагливі, дають надійний результат, добре зберігаються. Почати огляд сіянців хочу з озимого сорту «Радар». Це один з найкращих сортів для озимого вирощування. Дає великі круглі цибулини до, до трьохсот грамів, але є і більші. Вони такі мають золотисту шкірку, соковиті, хрустка серединка, смак напівгострий, дуже приємний. Цей сорт стійкий до стрілкування і чудово переносить морози. Висаджують її за три-чотири тижні до промерзання ґрунту.
Цибуля Штутгартер Різен. Це середньостигла цибуля, також дуже високоврожайна і з відмінною лежкістю. Вага цибулин від ста до двохсот п'ятдесяти грамів. Смак напівгострий цибулинок, стійка до стресових умов і підходить для вирощування у всіх зонах України. Зберігається приблизно вісім місяців. Друзі, це моя улюблена цибуля бамбергер. Це середньопізній сорт, вона, бачите, має таку грушеподібну форму. Це дуже добрий сорт цибулі на смак, вона солодка, соковита, не туга. Така цибуля замінить любу салатну цибулю, вона дуже добра на смак, але вона зберігається приблизно десь п'ять-шість місяців. Тріумф – це середньоранній термін дозрівання, невибагливий, високоврожайний сорт. Дуже добре зберігається до восьми місяців, вага приблизно сто сімдесят — сто вісімдесят грамів, смак гострий. Цибуля штутті. Середньоранній термін дозрівання, відмінна лежкість у цього сорта, вісім-дев'ять місяців вона може зберігатися. Сорт універсальний, добре росте в різних умовах і стійкий до хвороб. Цибулинки вагою сто двадцять — сто п'ятдесят грамів, таким з гострим смаком. Можна висаджувати її і навесні, цю цибульку. Ну, а я висаджую під зиму. Трой раннестигла, високоврожайна озима цибуля. Підходить для вирощування на всіх типах ґрунтів. Дуже висока врожайність у неї, не стрілкується. Цибулини виростають середнього розміру вагою приблизно сто — сто п'ятдесят грамів. М'якоть помірно гостра і соковита.
А також салатна цибуля Гледстоун і Ред Барон. Гледстоун – це біла салатна цибуля, рання, солодка, білого кольору, здатна витримувати повітряну та ґрунтову посуху, має стійкість до пероноспорозу, середня гостра вона зберігається чотири-п'ять місяців. Червона салатна цибуля, трішки посажу й такої, Ред Барон, це середньостигла цибуля, дуже високоврожайна, невибаглива, вага цибулин приблизно двісті п'ятдесят грамів. Славиться вона вишуканим смаком, особливою користю, бо вважається, що червоні сорти цибулі містять удвічі більше антиоксидантів. Зберігається також приблизно чотири-п'ять місяців. Має напівгострий смак. В цьому відео я вам показала, яку цибулю буду саджати осінню цього року. Кому цікава ця інформація, ставте вподобайки. Бажаю, друзі, вам гарних врожаїв, бажаю вам тихого, мирного неба. До побачення!